Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила всіх нас ненька говорити, ненька наша мила?
У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Я говорю українською мовою, тому що я народилася в Україні. Моя мова українська. Я говорю українською мовою, тому що в Україні усі повинні говорити українською мовою. Слово до слова зложиться мова.
Наша мова солов'їна.
Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається.
Пташку пізнають по пір'ю, а людину по мові.
Говорила мені мати, можна мов багато знати, кожну мову цінувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Мені подобається українська мова, тому що вона красива, ніжна і милозвучна.
Ми любимо українську мову.
Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш.
Мені подобається українська мова, тому що в ній дуже гарні українські слова.
Я люблю розмовляти українською мовою, тому що люблять українською мовою розмовляти мої тато і мама.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українка в мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово. Я говорю українською мовою, бо я українець. Я розмовляю українською мовою, тому що це мова моєї рідної країни.
Я говорю українською мовою, бо це моя рідна мова.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонцесяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова.